Привіт усім! Хочу вам показати двері, які у мене в хаті, які були зроблені і покрашені десь 15 років назад. На них я вчилася красити. Хоча ми робимо двері і не 15, більше 20 років. Але красимо ми двері десь 15 років, і я на них вчилася. Так що дивіться на мої двері. Ось такі двері, які були покрашені 15 років назад. На них я вчилася. Там двері є. Там різний колір. І жовті є, і коричневі є, і червоні. Двері гарно сохранилися. Нічого їм нема. Гарно ось закриваються. Але замки вже стали погані. Такі вже, ну, такі погані. Постиралося вже, нема того, що блищиться. Стекло ми зараз ставимо на герметик, колись ми забили собі штапіком, як завжди. Але без герметика стекло, це мода була, жовте. З колосочком теж собі поставили такі. На коробці зараз не допускаються такі сучки, але сучкові вже 15 років, може, чуть більше, не пам'ятаю. То йому нема нічого, стоїть. Нічого зовсім нема. Ось сучки. Коробка тут у дверях іде так, щоб отут коробка, отут откос. А у ванну на ці двері ми зробили широка коробка на всю стіну. Так, дивіться, ми забили налічник. Так, ми забили, так. Ми не хотіли тут ставити откоси, робити з плитки це, але так ми поклали. Отут такі в мене двері у ванну глухі. Там кухня. В кухні двері вийшли такі темненькі, коричневі. Я хотіла не такі, получилися такі. Ну, нехай будуть такі. Стекло теж жовтеньке. А ці зовсім жовті двері, люди заказали були нам жовті двері. І покрасили собі жовті. Треба було побачити, яке воно буде на дверях, як що.
Тут, що показати, тут ставиться шуруп, колись поставили, а зараз ми це не ставимо. Це все скривається, ми закручуємо з іншої сторони, звідси. І все ставимо на клей. Отак. Там теж двері. Туди двері теж в мене є. Тут на цих дверях я трохи потьоків наробила. Тут коридор передній. Ось вхідні двері у нас. З цієї сторони я двері нічого не робила, а з тієї, з вулиці сторони я їх вже перефарбовувала. І звідси вони отак червоні, а з вулиці вони вже йдуть темні. Я їх вже перефарбовувала. Тут у нас стоїть ущільнювач на вхідних дверях. Ми так собі поклали, бо колись тут не було, але поклали, бо потрібно. Замок не міняли, але серцевину ми поміняли в цім замку, бо поламалося. То так, двері, бачу, гарно сохранилися. Що їм 15 років і гарно сохранилися. На цих дверях є потьок, один, другий, третій. Ну, так я красила, так я вчилася. Плануємо двері перекрасити. Не знаю навіть, який колір, але планую їх всіх перекрасити під один колір. Поміняю замки. Теж всі тут ставилися одинакові. Стекло поміняється, поставиться стекло на герметик, заб'ється новим штапиком. Заберу двері до себе туди, та й там буду собі працювати в малярці. Так. Двері гарно сохранилися, і на своїх дверях я вчилася. У нас в хаті двері з порогом. Коли ми собі робили двері, навіть не могли собі уявити, що це без порога. Пізніше люди почали заказувати двері нам без порога. Тут великий такий широкий поріг. Ну, яка коробка широка на всю ширину, такий і Є поріг. Тут прикріплювали колись двері, забили цвях в стіну. Та й так двері закріплювалися. Зараз кріпиться по-іншому. Так, тут зараз ліпимо ущільнювач, а раніше це не ліпилося, то в нас так. Хоча я показувала, що на передніх дверях у нас ми ущільнювач собі зробили, а тут нема. Всім пока-пока, удачі!